Розв'язати нерівність один поділити на х плюс один поділити на х квадрат більше нуля. Щоб розв'язати цю нерівність, треба її спочатку звести до спільного знаменника, тобто перший дріб домножити на х. Тоді у нас в чисельнику виходить х плюс один, в знаменнику х квадрат більше нуля. Далі корені. Щоб знайти, <clears throat> розв'язати цю нерівність, потрібно її розв'язати методом інтервалу. Тому і знаходимо корені: х плюс один дорівнює нулю, а х квадрат не дорівнює нулю. Х дорівнює мінус одиниця, х не дорівнює нулю. Але ми все це відмічаємо на осі, числовій осі. Обидві точки будуть виколоті, тому що нерівність строга у нас. Мінус одиниця, тут нуль і інтервали. І визначаємо знак в кожному інтервалі. Щоб визначити знак, ми з інтервала від нуля до плюс нескінченності, наприклад, візьмемо число два, один, три, будь-яке, яке завгодно. І підставляємо в саму нерівність. Якщо ми взяли два, два плюс один буде додатнє число, два в квадраті додатнє, додатнє поділити на додатнє буде додатнє число, тобто тут знак плюс. Від е, мінус одиниці до нуля ми візьмемо будь-яке число, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих, <clears throat> підставляємо саму нерівність. В чисельнику буде додатнє, в знаменнику також буде додатнє, тобто тут буде знак плюс. І візьмемо будь-яке число в інтервалі від мінус нескінченності до мінус одного, наприклад, мінус два. В чисельнику буде від'ємне число, в знаменнику додатнє. Від'ємне поділити на додатнє буде від'ємне число. Тобто ось такі знаки у нас вийшли. Так нас влаштовує більше нуля, більше нуля – це там, де знак плюс. Тобто нам підходить проміжок від мінус одного до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тобто відповідь В.